Все, знімаю. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі.
На моєму.
Да, і на його каналі. <laughs> Показую, як робити стик. Показуємо. Чи показую, та показую. Ось стикуємо короїд. Зараз буду стикувати і розповім. Зараз покажу, де вже стиковані короїди. Ці короїди стиковані, чуєш?
Зараз ти ще покажеш, як зняти треба. Угу.
Та ну зняти то завтра знімемо, як стіну наноситимемо.
Ні, зняти от.
Ось отакий стик виходить. Дивіться. Цей стик. І зараз ще один покажу і потім скажу. І ось оцей. Вартий отакої жирної вподобайки і не однієї. І комента. Може піти показати, де висохли стики.
Показуй все.
Ну да, поки нанесе, покажу, де висохші стики, бо тут воно. Ось так ми працюємо. Сонячна сторона, все закрито, зранку все закрили. Тут поки що не нанесли. Так. Оце завтра, напевно, оцю стіну заснімемо, як наносить, правда, сонячна сторона. А тут ось зробили. Ось отака ось краса виходить. О, наверху стик бачить хтось. А він там є. А він там є. Тому що робили одну половину, а потім іншу. Стик отам напроти отак. Отак о. Стики як робити, краще робіть отак. Під вікнами, під вікнами, під трубами отакими, якщо є. Ну, а якщо вже немає, що ціла стіна, ну таке рідко попадає, ну буває, що ціла стіна без вікон. Просто робите вертикальний рівний стик. Так як на маленькому, все як на маленькому. Во, отут також стик є. Все красиво. Короїд я, по-моєму, показував чи не показував. Ось такий ось короїд. Мастер. О. Житомирський. Ну що скажу, попадаються крупинки в ньому великі камінці. Щось. А так, в принципі, за такі гроші нормальний короїд.
У відрах набагато краще було б наносить, працювати. Ну, в принципі, нормально. Я вам скажу так. Йдемо сюди. Он, бачите, хоп, над вікном. Стик. Тут це я понаносив, зістикується все. Так, показую. На, знімай.
Знову камеру оператора.
Може, з тієї сторони чи з цієї видно.
Так видно.
Так, до стика, як наносимо короїд, не доходимо. Потім беремо короїд і ось отак. Жирненько накладаємо, на сухе не налазимо. Це так на всіх стиках, хоч він довгий, хоч короткий. Все робиться аналогічно. О, я нове слово вивчив. Не смішно?
Та я ж оператор.
Та ти можеш коментувати. Ну, не багато, правда.
Задишка після короїда. Не можу.
О, отак накладаємо жирненько. І акуратненько ось отак знімаємо. Від стика. Від стика. Хоп. Хоп. Знімаємо більше, ніж потрібно.
А ти не розказував, чого не клеїться скотч?
А навіщо скотч переводить?
<laughs>
Та не, я не клею. Ні, в генки клеїв малярку.
Ну, так він не виходить тоді рубаний.
А, да. Треба робити отаке, щоб типа було зруби не гладенько, щоб такі западини ось були. Ось отакі. І тоді воно.
Бо від скотча ж тоді буде рівно, і тоді буде рівна лінія йти вже.
Ні, воно, в принципі. І, да. Від малярки буде. Коротше, якщо з маляркою, то треба потім отак шпателем трошки зуби типа поробити. І все. Ну, краще без малярки. Ось, показую без малярки, взагалі шикарний варіант.
Малярка підійде для бараніка і для крошки. Мозаїки.
Угу, це точно. Так. І тепер беремо і ось отак ось. На сухе не налазимо. Ти хоч мене знімаєш?
Та ти теж попадаєшся.
О.
Оце ріденьке знімаємо, щоб воно не тяглося. О, бач. Опа. Опа. Ні, це погано буде, якщо зараз я з ним буду довго довбатися.
Ну, так зато ж правдиво буде, не постановка.
О. Угу. І тут можна ось отак. Оп. Тут ось отак. Коротше, по цьому відео можна навчитися спокійно робити гарний стик, якого не видно. Якщо не придивлятися. <laughs> Так, ну що, поки що все. Хай воно отак нанесли структуру і хай воно підхвачується. Зараз подасиш мені наверх, я там дотру. Верхній стик покажу.
І тут ще чекають стики.
Оп. Так, оце ось отут я стикую. Бачите, так як і говорив. Над проводами стик робимо. Де такі місця, що дуже в очі не вкидається, тому що якщо ви щось там трошки і поганенько у вас вийде, бо з першого разу може не прямо супер-пупер вийти, зато воно не буде кидатися. Ось бачите, отут іде стик. Його майже не видно. Зараз я його дотру і все. Зараз терну отут. Поки знизу там підхвачується, то Ну, а так під стріхою, то тут трошки отак. По-другому ніяк. Все. Дивіться, яка краса. Просто супер. Ось зараз стик як затираємо, друзі. Не вилазимо на ось оце. Воно вже трохи схвачене, ось оце. Цей короїд. Во. Робимо ось отак, такими рухами. Хоп. Дуже не прилизуємо, бо буде відрізнятися і точно буде в очі кидатися. Друзі, ось отут стик іде. Оце ось стик. Дивіться. Дивіться, нічим не відрізняється. О, все гарно. Ось отак виходить короїд у нас. Так що по-любому комент, вподобаєчку, пробуйте, не бійтеся. Оце ось отак, бачите? Залишаємо під вікном. Потім отак. Оце хоп. Десь, якщо трошки воно підгулює, шпателем вичухали, вичухали, пилючку оцю шкребли, шкребли. І все. І собі робите ось отакий гарненький стик короїда. О, просто краса. Трошки. Отакі от справи. Зараз йдемо на низ. Фу, що за народ? Бур'ян підпалили. Чуть не впав. Хоп. Що, дотираємо стіну і стик робимо. Не тикай на камеру. Що ти на камеру тикаєш?
Та вам не видно.
<laughs> Тут треба зняти.
Воно все ж гарне, таке дороге.
Так а що, нанось сюди.
Угу.
Це бачите, тут багатенько. Знімаємо собі і все. Так, і плавно підходимо до стика. Знімемо оце ріденьке. Ось стик. І так його легенько, акуратненько формуємо. Так, сюди трошки. Так. О. Ось такий вийшов стик. Все класно. Ось трошки заліз. Ну нічого, його зняли. Хоп. І все. Все, тут дуже не треба. О, все затерте, все класно. Що, ставимо такий жирний лайк, підписуємося, пишемо коментарі. Завтра знімемо відео, як стіну наносить, дасть Бог доживем. Все добре. Всім пока, всім гарного дня. Що?
І як двір косимо.
Да. <laughs> Всім пока.
Ви пам'ятаєте, що найкраща зброя в цей момент вподобайка.